Я знаю, що я там було наше поле невеличке, і я водив коня. Там щось підгортали бульбу чи відгорсували, я не пам'ятаю. Я знаю, що <laughs> я ще малий був, але <laughs> мусив вести. І потім було так, що якісь солдати появилися, і ми так ніби в тому кільці, ну з краю, ми з краю. І почали так кільце стискати. І ми з краю були, і тато до, там кричить до та, солдат: "Убирайся!" А тато ще не розумів "убирайся", що таке, думав одягатися, <laughs> убирайся. А потім матюкнувся і зрозумів, що то, і ми виїхали. І почалася стрілянина. Ми виїхали, я знаю, метрів двісті від того місця, то почалася стрілянина, і потім говорили люди, що там була криївка. Ну, то ми так з, з краю були, якби, <laughs> тако, якби може вам прочитати. От, наприклад, дорога тут, а ми от тут тако поле були, а, а тут солдати такого раз, раз, раз кров окружили і стискалися. І нас забрали, а потім почали стріляти. А потім на другий день то вже казали, що там була криївка, там було ніби три чоловіки, і вони себе підірвали.